З грантами це теж така проблема. Дуже серйозно кажу, от це не комерційне мистецтво, це от гранти. Вибачте мене, щоб написати заявку на грант і отримати цей грант, треба так догодити тим, хто дає. І навіть, знаєте, коли ти догоджаєш одному замовнику, це ще одне. А тут ти цілий купі, там же ж заздалегідь там три, чотири, п'ять, десять цій комісія, і вона вирішує, от Петі дамо, а Колі не дамо, а Васі дамо, але половину. І ти ж пишеш той грант. От, і між іншим залишилась дуже цікава, документ дуже цікавий. Коли Леонардо переїздив, йому було тридцять років з Флоренції в Мілан, до герцога Сфорца, бо йому во Флоренції вже все набридло. Там він вже був відомий, перевідомий, якось все набридло. Ну, коротше, я розумію, що все набридло. Йому взагалі все життя все набридало. І він постійно щось змінював. От. Він приїхав, і він написав такий папірець, що я можу робити до герцога туди, що, ну, і як себе репрезентувати, що от я ж хочу влаштуватись на роботу кінець кінцем. От, вони ж там теж, от, не треба ж думати, що він ж не вільний був митець. Він влаштуватись на роботу там, і от він перераховує. Там все, від того, що він там може будувати фортеці, може руйнувати фортеці, може робити те, може робити се, може робити фейерверки для оцих от жінок нових італійських. Бо що хто такі Сфорца? Це нові італійські, вони такі от хлопці, у них тут цепури, все в порядку. Що це, бандюки і варвайки, так між нами кажучи. Ну, ну так і схильні там підтримувати мистецтво були. Так і наші бандюки і воровайки теж, що я не знаю, хто у нас мистецтво купляє. Не всі там такі білі пухнасті, хто купляє. Ну, але справа в тому, що е, в кінці він ще написав, що головне, там вісімдесят пунктів перераховано, вісімдесят пунктів, що він може робити. Там є дуже дивний пункт, я можу робити, робити воні, щоб лити на голову ворогам, коли вони на, на, лізуть на воні він робить. І він там як з якимось лайном перемішати е, цей буряк, щоб він там стояв два місяці, щоб він там кис-кис, і потім вже дихати нема чим, оце на голову. Це все. І в кінці три кінцеві пункти. Я ще можу малювати, писати живопис, робити скульптури в кінці. А спочатку оці всі розваги. І воєнні речі, і розваги, аж потім там в кінці. І, і він так і багато і працював через те, розумієш, всі ж його плани, малюнки, вони ж пов'язані з, з, з воєнними завданнями. Перший план міста, от котрий ліг в основу, як робляться всі плани міста зараз взагалі. Він, він зробив, вибачте мене, для Борджіа. А це була падла така, на яку, ну там хреста нема на чому ставити, розумієте? Він, це просто був, не, це не просто бандюган, це був страшний бандюган. І оце йому треба було Емілію Романю захопити, а в нього рідний брат сидів е, головним цим, він поп був головний в Римі. От. І тому він міг робити все, що завгодно, бо братан прикриє, розумієш? Церква, там, братан і все таке інше. Так Леонардо на нього працював декілька років, потім пішов від нього, якимось чином живий пішов, але працював на нього, робив всі плани міста, і все таке інше. Так от, я що хочу сказати, оцей перелік того, що він може, це практично грантова заявка. Герцогу Сфорца. От герцог, я можу то, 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 і от я хочу грант, розумієш? Ну так от же ж тут така справа, що, що з мистецтвом тут важливо, важливо до деякої міри Розуміти, що ти все ж таки маєш завжди залишати собі певну міру ризику і, і, і не, непередбачуваності. І в твоєму житті, і в твоєму цьому. Ну, єдине, що у нас зараз з ризиком і непередбачуваністю вже так все в порядку, що можна вже цим не опікуватись, бо, бо ми вже живемо в абсолютно ідеально, ідеально для мистецтва, для будь-якого мистецтва, тому що мислити починаєш, розумієте? Мислити, тому що коли тобі так погано, коли <laughs> тут, тут на тебе зранку ракети летять, то трошки вмикається, ти так якось так щось так жваво, дуже-дуже жваво про щось міркуєш. Постійно, принаймні, постійно про щось міркуєш. Єдине, що я не знаю, як Коля, він молодший за мене набагато, ну, читати я не можу. Майже взагалі. Я вже казав про це.